Загинуло двадцять три особи, з яких шестеро дітей. Поранено дев'ять осіб. Такі підсумки пошуково-рятувальної операції на місці удару Р Ф по багатоповерхівці в Умані. Остаточну кількість жертв у своєму Facebook опублікував голова Ем Ве Ес Ігор Клименко. З-під завалів врятовано сімнадцять осіб. Ще дві жінки вважаються безвісти зниклими. Відомо, що усі двадцять три тіла загиблих ідентифіковано. Працював спеціальний штаб, де прямі родичі загиблих могли здати біологічні зразки для Д Н К порівняння. У тимчасово окупованому Севастополі ліквідували пожежу на нафтобазі, яку спричинили удари безпілотників сьогодні вночі. Про це заявив так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. Перед цим він опублікував уточнену інформацію про те, що нафтобазу атакували два безпілотники, один з яких був збитий. Площа пожежі становила близько тисячі квадратних метрів. Пожежі присвоїли четвертий, найвищий клас складності. За інформацією Развожаєва, внаслідок пожежі ніхто не постраждав. У головному управлінні розвідки уточнили, що вибух на російській нафтобазі знищив понад десять резервуарів з нафтопродуктами місткістю сорок тисяч тонн. На Чернігівщині внаслідок ранкового обстрілу загинув шістдесятитрьохрічний місцевий мешканець. чотирнадцятирічний підліток дістав поранення. Про це повідомили у поліції Чернігівської області. Повідомлення про потужний обстріл одного з прикордонних сіл надійшло близько четвертої ранку в суботу. Поліцейські встановили, що росіяни поцілили по житловим будинкам, коли люди ще спали. Один мирний громадянин загинув у власному ліжку. У сусідньому будинку підліток зазнав поранення руки. Поліцейські під обстрілами евакуювали хлопця та передали його медикам, які також прибули на місце. На обіді ворог продовжив обстрілювати прикордонні села зі ствольної артилерії. Пошкоджені та зруйновані будинки, господарчі будівлі, автівки місцевих мешканців. Один з вибухів вбив коня на території приватного господарства. Внаслідок обстрілів знеструмлено низку населених пунктів району. Внаслідок російського обстрілу Білозерської громади на Херсонщині загинув чоловік і травмовано жінку. Про це повідомили у Офісі Генпрокурора. Пошкоджено приватні будинки. За попередніми даними, ворог атакував село з ер ес зе ве. Нагадаю, напередодні цього ж дня російські окупанти вже обстрілювали Білозерку. Тоді одна жінка загинула, її дістали з-під завалів власного будинку. Ворог вдарив по території місцевої лікарні, через що в одному з відділень повибивало вікна. Також пошкоджено декілька приватних будинків. На місцях влучань снарядів виникли пожежі. Окрім загиблої п'ятдесятисемирічної жінки, ще троє осіб дістали поранення. Двом людям допомогу надали на місці медики, ще одного чоловіка з осколковими пораненнями шпиталізували. У Курській області Р Ф заявили про потужний приліт. Очевидці в місцевих пабліках пишуть, що його зафіксували в Глушківському районі. Російські телеграм-канали поширюють кадри з місця події. Росіяни розповідають, що їм ось щойно прилетіло і з поспіхом втікають. Інформації щодо загиблих чи постраждалих внаслідок прильоту немає.
Росіяни відкрили судову справу проти депортованої української чотирнадцятирічної дівчини. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України із прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, під приводом відкриття судової справи росіяни відмовляються повертати підлітка в Україну. За даними омбудсмена, дівчинку без дозволу батьків оглядали медики, а тепер до неї не допускають інших українських дітей. Лубінець наголосив, що росіяни тримають дівчинку у заручниках і стверджують, що не повернуть дитину до завершення так званої судової справи. Він вважає, що ООН має не лише висловлювати глибоке занепокоєння, а й створити дієвий механізм для повернення додому наших дітей. Зокрема, спеціальну місію, яка б поїхала і забрала українських дітей з території країни-агресора. Судово-слідча група з Нідерландів втретє вирушила в Україну для розслідування воєнних злочинів. Про це йдеться в заяві Міністерства оборони Нідерландів. За інформацією відомства, до України вирушила група з приблизно шістдесяти осіб, до складу якої також входять дев'ять чеських експертів. До групи входять експерти військової поліції Нідерландів та інших підрозділів Міністерства оборони. Перша подібна поїздка сталася в травні минулого року, друга – наприкінці минулого року. За цей час були зібрані докази, які передали до Міжнародного кримінального суду. Служба безпеки викрила та затримала ще шістьох колаборантів, які причетні до організації незаконних референдумів на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Луганської областей. За даними відомства, на початку повномасштабного вторгнення вони добровільно перейшли на бік рашистів та запропонували їм свою допомогу у проведенні фейкового референдуму. У результаті стабілізаційних заходів на Херсонщині викрито п'ятьох мешканок Бериславського та Херсонського районів, які під час окупації регіону увійшли до складу так званих виборчих дільниць. У супроводі російських військових вони обходили будинки місцевих жителів та змушували їх проголосувати. За свою роботу колаборантки отримували винагороду в рублях. Також у ході спецоперації на Луганщині затримано мешканку тимчасово окупованого Старобільського району. Вона організовувала фейкове волевиявлення як так званий член територіальної виборчої комісії. Зловмисниця складала списки виборців, видавала бюлетні та готувала протокол голосування. У квітні цього року вона виїхала із зони тимчасової окупації та прибула на підконтрольну Україні територію для оформлення соцвиплат. Після цього фігурантка планувала повернутись, утім співробітники ес бе у своєчасно ідентифікували її та затримали. Президент Чехії Петр Павел під час візиту до Дніпра відвідав переселенців, які втратили свої домівки через російське вторгнення. Про це він написав у Твіттер. Забезпечення гідних умов для їхнього життя є запорукою стабільності України та Європи. Таким чином, гуманітарна допомога та допомога розвитку є одним із головних напрямків, на якому Чеська Республіка зосередиться в Дніпрі, написав Павел. Раніше він оголосив, що Чехія відкриє консульство у Дніпрі та опікуватиметься відбудовою регіону. За словами президента, Чеська Республіка підготувала проєкти у п'яти ключових сферах відбудови України, наприклад, у сфері охорони здоров'я, енергетики та житлово-комунального господарства.
Данія передала Україні самохідні артилерійські установки «Цезар». Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков у Твіттер. Данія мала намір використовувати ці системи для своєї армії, але мудро і шляхетно вирішила передати їх українській армії через значну загрозу, яку російська агресія проти України становить для Європи в цілому, написав Резніков. Уряд Данії в січні за підтримки парламенту вирішив передати Україні всі дев'ятнадцять артилерійських систем «Цезар», які замовив у Франції. Окрім самої техніки, данська сторона також пообіцяла навчання і підготовку українських військових. Німеччина запропонувала виробити для української армії двісті п'ятдесят тисяч сто п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів. Це чверть від загального обсягу боєприпасів, які Євросоюз планує виготовити для України. Про це повідомляють німецькі ЗМІ. За їхньою інформацією, пропозиція про виробництво такої кількості снарядів для України надійшла на зустрічі директорів збройових компаній, яка відбулася цього тижня. Зазначають, що виготовленням боєприпасів займеться концерн «Рейнметаль». Анонімний представник концерну повідомив виданню, що наразі підприємство може виробляти чотириста п'ятдесят тисяч артилерійських снарядів на рік, триста п'ятдесят тисяч із них на заводах в Європі. За його словами, у перспективі «Рейнметаль» планує збільшити виробництво артилерійських боєприпасів до близько шестисот тисяч снарядів на рік. Через Світовий банк Україна отримає від Агентства міжнародного розвитку США ще один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів на потреби у сфері охорони здоров'я, служби надзвичайних ситуацій та освіти. Про це оголосила посол США в Україні Бріджит Брінк. Пишаюся тим, що наша організація через Світовий банк виділила ще один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів на фінансування охорони здоров'я, освіти, рятувальних служб тощо для українського народу, який зазнає щоденних нападів російських військ, зазначила посол. Нагадаємо, Україна за час повномасштабної війни отримала через ю ес ей ай ді понад дві тисячі дев'ятсот генераторів. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вперше з'явився на публічному заході після погіршення самопочуття у телеефірі у вівторок. Державний лідер виступив на головному технологічному заході країни, пише Анадолу. Ердоган оголосив імена перших турецьких космонавтів, яких відправлять в космос в останньому кварталі року. Нагадаю, президент Туреччини тричі скасовував заходи у рамках передвиборчої програми, нібито через кишкову інфекцію. Команда Ердогана намагалася розвіяти занепокоєння щодо лідера напередодні президентських і парламентських виборів, які відбудуться вже наступного місяця. Папа Римський Франциск прибув до Угорщини, де зустрівся з українцями, які втекли від російського вторгнення. Понтифік зустрівся приблизно шістьома стами біженцями, а також із бідними та бездомними людьми в церкві Святої Єлизавети в Будапешті. Нагадаю, у середу Святий Престол заявив, що папа використає цю поїздку, аби закликати до миру в Україні, незважаючи на те, що цей візит, мовляв, не вписується безпосередньо в сьогоднішні поточні справи. У Будапешті Франциск зустрівся з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, а напередодні поспілкувався з українським прем'єром Шмигалем у Ватикані.